Сторінка 27. Перше завдання. Збільш кожне число на 2. Результат запиши в клітинки. У нас є помідорчики. На кожному помідорчику по цифрі. І нам тільки що сказали, що потрібно зробити. Збільш кожне число на 2. У нас є циферка 4. Якщо я збільшу її на 2, 4 додати 2 буде 6. Записали 6. 7. Збільшуємо сімку на 2. Буде 9. Абсолютно правильно, дітки. І ось так ми збільшуємо кожне число. Подивіться дуже уважно. 5 збільшили на 2, записали, 3 збільшили на 2, записали, 6 збільшили на 2, записали. Доробіть, будь ласка, завдання самостійно. В кінці подивимось, чи правильно ви його виконали. Завдання друге. Виконай віднімання, розкладаючи зменшуване на зручні доданки. Ми з вами виконували схоже завданнячко ось-ось тут. Подивіться, воно дуже схоже, воно фактично таке ж саме. І ми пам'ятаємо, що таке зменшуване. Зменшуване – це називається число при відніманні. Зменшуване від'ємник різниця. При відніманні найперша цифра – це зменшуване. І вам тут підказують кожну циферку, подивіться, від неї поставили такі дві ніжки, і нам у клітинки треба вписати доданки. І ми знаємо, ну, наприклад, циферка 10. Ось, вона складається з 9 і 1, з 8 і 2, з 7 і 3. Тобто ми могли б поставити, ну, будь-які числа. Але нам сказали не просто розбити на доданки, а розкласти на зручні доданки. А зручні вони, пам'ятаєте, так, з цього завдання, вони саме тому, що з ними зручно працювати. Нам потрібно, щоб оце число з'їло саме себе. Тому саме ось це число ми вписуємо в один із доданків. Значить, 10 розкладаємо на 8 і скільки ще потрібно, ось ваша підказочка, і 2. І тепер уже замість 10 2 додати 8. Чому це доданки? Тому що коли я розклала десятку, вони у своїй сумі, тобто якщо їх додати, дадуть десятку. 2 додати 8 і подивіться, відняти 8. Вісімка відняла саму себе і залишилось 2. Ось як просто зробити ці приклади. Подивимось далі. Розкладаємо число 8 на зручні доданки. Ми вже пам'ятаємо, зручні – це такі, щоб вони самознищились в даному випадку. То 8 розкладаємо на 7 і на 1, абсолютно вірно. 1 додати 7, відняти 7.
Угу. 7 відняла сімку, залишилось 1. Подивіться, як просто. 9 відняти 6 дорівнює. Звісно, ми можемо вирішити з вами і просто так, адже ви дуже розумні дітки і знаєте, як це робиться. Ви вже вмієте рахувати в голові. Але нас просять саме розкласти на доданки. То 9 ми можемо розкласти на 6, подивіться, ось. Шістка, це для того, щоб вона саму себе відняла. І 9 складається з 6 і складається із 3, абсолютно вірно. І буде 3 додати 6, відняти 6. 6 відняла саму себе, і ми отримали трійку. Це дуже схожі приклади на ось таке завданнячко. Подивіться, ось нам всім знайомі приклади, коли число саме себе, бачите, знищує і залишається початкове. Таке число, коли нам не потрібно рахувати. Ну і таке завдання ми вже робили. Тому я дуже прошу виконати ось ці приклади самостійно. Спробуйте, дітки, у вас все вийде. В кінці перевіримо, чи правильно ви його виконали. Робимо наступне завдання, а я нагадую, натискаємо на паузу за потреби. Наступне завдання ви бачите чітко, нам подали короткі записи. І ми знаємо, що короткі записи завжди робляться до задачі. А коли нам дають ось такі цікаві короткі записи, нам треба спочатку самостійно скласти задачу, усно проговоривши вголос, і вирішити її. Давайте подивимось. Перша задача. У коротких записах ми пам'ятаємо, у нас інколи існують дужки, які заміняють слова. Але може так статися, що дужки не буде, це також достатньо відомо. Тож, ми бачимо перед собою буряк, нам чітко вказали, скільки буряків, дивіться, Б – це скорочення буряк. І мова буде йти також про моркву, але про моркву, подивіться, невідомо, на 6 менше. То ми так і складаємо задачу, бачачи все, що нам зробили в короткому записі. Придумуємо собі місце, де це може бути. Наприклад, буряк і морква можуть бути на городі або на грядці. Ну, ми так і говоримо. На городі було 8 буряків. Подивіться, це все я взяла зараз з короткого запису. На городі було 8 буряків. Або на городі посадили 8 буряків. Можна і так зробити. Тобто, бачите, ви собі можете придумати, так як в нас немає слова «посадили» чи «на городі», це ви вигадали ситуацію, щоб краще зрозуміти задачу. Тож, на городі посадили 8 буряків.
А морквин на 6 менше. І, відповідно, якщо знак питання в нас про моркву, то буде питання стосуватися моркви. І ще раз, на городі посадили 8 буряків, а морквин на 6 менше. Скільки морквин посадили? Подивіться, як чітко склали задачу. І ви знаєте, як її вирішувати. Нас запитали не наскільки, або наскільки менше, або наскільки більше. Нас не запитували, нам вказали, що морквин було на 6 менше. То щоб дізнатися, скільки морквин було, треба від 8 відняти оцю шістку. І ми тоді, бачите, дізнаємося, що наскільки морквин, і ми тоді дізнаємося, скільки морквин взагалі було. Тобто 8 відняти 6 дорівнює 2. І відповідь, подивіться, 2 морквини. 2 морквини. Дуже просто. То буряків посадили 8, а морквин посадили 2. Друга задача буде вже, бачите, з отакою дужкою. Якраз вона нам допоможе скласти питання до задачі. Подивилися, дужка фігурна чи порівняльна? Порівняльна, звісно. Коли в нас є порівняльна дужка, ми знаємо, що питання наскільки більше або наскільки менше. Подивимося, ось якраз нам наша з вами відповідь, яку вам майже дописали, але ж без числа, каже, що у нас питання буде наскільки менше. Тож давайте складемо задачку. Знову вигадуємо собі ситуацію, може продовжувати ситуація на городі, або ж просто в магазині, ну, або ж купили. Ну, ось так буває. Давайте скажемо. У магазині купили 9 цибулин і 2 часника. Наскільки менше часнику, ніж цибулин купили? Угу. Бачите, ось така задача. А щоб дізнатися, наскільки менше чи наскільки більше, ми з вами обов'язково користуємось дією віднімання. Щоб дізнатися оцю різницю, нам потрібно від більшого числа відняти менше. І приклад вийде, дивіться, 9 відняти 2. 9 відняти 2 дорівнює 7. Записуємо 7 і читаємо відповідь. Часників на 7 менше. Подивіться, як швидко вирішили задачу. Дуже-дуже просто. Дітки, давайте з вами зробимо завдання четверте. Для його роботи вам знадобляться олівці. Приготували біля себе.
У цьому завданні вам потрібно вирішити всі вирази на ось таких ось овочах. Тож, дітки, вирази ми вирішимо трошки пізніше, а зараз давайте зробимо наступне завдання. Знайди значення виразів. Це зробимо пізніше. Розфарбуй ті овочі, які можна їсти сирими. Дійсно, давайте розфарбуємо. Ось, наприклад, перший овоч – перець. Чи можна його з'їсти сирим? Ну, звісно, можна, адже ми знаємо, його часто додають у салатики. Його як готують, так і їдять сирим. Особливо, хто любить, то часто хрумтять цим перчиком. Перець може бути зелений, може бути червоний, а також жовтий. У мене такий червоний майже закінчується. Ось і давайте таким червоненьким зроблю собі перця. У вас, звісно, це вийде набагато простіше. Гарбуз. Гарбуз сирим не вживають. Ну, можна погризти, але він дуже твердий і не такий смачний. Його треба якось обробити. Чи гарбузову кашу, чи супчика гарбузового, чи запекти його з картопелькою. Потрібно якось його обробити. Те саме з буряком. Сирим його не вживають. Його треба якось замаринувати, чи залити олійкою, якось його натерти. Найкраще всього зробити з нього борщика. Всі люблять борщик, правда? Далі капуста. Ну, звісно, капусту їдять сирою. Її їдять часто у ось таких от салатиках. Навіть можна салатик зробити з капустою, з перчиком, щоб було смачно-смачно. Тож капусту розфарбували, адже ми можемо з'їсти її сирою. Хтось навіть любить просто нею похрумтіти, трошки підсолити і похрумтіти, як справжні зайчики. Далі баклажан. Баклажан не їдять сирим, він достатньо, ну, такий собі на смак. А якщо його обробити, якось додати якихось спецій, це буде дуже смачно. Тому сирим його не вживають. Далі картопля. Ну, звісно, ні, діти. Ви пробували колись згризти сиру картоплю? Колись спробуйте. Це не смачно, тому, звісно, ми їсти не будемо. А нам потрібно картопельку обробити. Тож, є ще помідорчики. Звісно, помідорчик буде їстися сирим. Адже помідорчик, ми з вами знаємо, часто кладуть у різні салатики, а також смачно просто ним похрумтіти, підсоливши сіллю, щоб було дуже-дуже смачно. Ось такого помідорчика ми також розмалювали з вами. До речі, помідорчик може бути рожевого кольору, може бути, а це такий сорт існує, може бути жовтого кольору, Щоб знали собі, що й бувають різні помідорчики. Звісно, найвідоміший – це ось такий червоний. І цибулька. Чи можна її з'їсти сирою? Ну, звісно, можна, сонечки, адже це дуже смачно. Ну, для тих, хто любить цибульку. В неї така буде, бачите, зверху одяг такий, шелуха. Ми з вами ось так от розфарбуємо. Можна додати навіть трошки коричневого, щоб було все прям дуже схоже. І у цибульки також часто їдять оцей хвостик, смачна така зелена цибулька, то дійсно її їдять сирою. Ось так зробили собі завданнячка. Молодці. І вирішуємо ось такі приклади. Вирішуйте їх самостійно. І давайте іще для тих, хто хоче себе перевірити, дивимось. Тиснемо на паузу, зафіксували собі, як буде виглядати правильно виконана сторіночка. Перевіряйте обов'язково. І всім дякую за урок.